Ага, друзі, всім привіт! Ось таке чудо до нас приїхало, таке маленьке. На ньому написано, що він 5 кВт. Ну, давайте почитаємо, ось що тут є у нас. Дивіться, то пишуть 5000, а взагалі він не 5 кВт, 230 вольт, 3,5 кВт, бачите, 50 Гц, номінальна потужність 3,8. Тобто, ну, 3,8 це максимум, що можна зробити, то короткостроково при запуску якогось двигуна. Ось такий бачок на 7 літрів, бачите, напис. І є шкала для бензину, бачите, повна і не повна. Ось так виглядає. Ось таким маленький, 3,5 кВт, легенький, не важкий. Ну і дійсно недорого коштує. Звертайтеся за номером телефону, який вказаний на даному відео.